Знаходимося в Екшені, в одному з найдешевших магазинів Нідерландів, де продається просто все, від наушників до, глянь, трьохлітрових гелів для душу за 3,39 євро. Тут найдешевші, найприкольніші ціни абсолютно на все. Зараз я вам дещо познімаю. Тут є реально просто все, що ви забажаєте, і класної якості. Можна купити тапочки. Є жіночі, різні класні, дитячі піжами. Ото що я показувала величезні гелі для душу. Action теж готується до Хеллоуіну. <laughs> Ароматичні свічки. Ціни на наушники. От такі, які хочеш, можна обрати. Тут реально шикарні ціни. Дивіться, є веб-камери по 3 євро. Ось такі Wi-Fi системи колонок, клавіатури, мишки. Все для принтера. Та й, в принципі, самі, так розумію, принтери для фотографій, А4 формат. І от канцелярія, абсолютно вся канцелярія, всі можливі папочки, ручки. Дивіться, зараз ми знайдемо нашу найкращу країну світу. Україна! Ой! Україна! Якщо ви любите малювати картини, то тут також є на цю тематику все, що хочете. Різного розміру полотно. Дуже нормальні ціни. Євро 75 такі три штуки. Євро 99, це 30 на 40, євро 43. Це для мого свата. <laughs> Треба буде якісь такі подаруночки переслати. Ось тут фоторамки. Взагалі магазин дуже-дуже великий. Такі класні різні фоторамки. Зупиняйте собі відео, дивіться на ціни. Реально тут є все. Тут є, дивіться, навіть бісер. Ой. Для хенкрафту просто все на світі. Клеї, автоматичні клеї. Також такі карти світу. Пенали по 99 центів. Посуда одноразова. Кажу вам, що тут є все.
Хеллоуін. Отак до Хеллоуіну Action готується. Є такі чувачки. Я ж казала, що зроблю відео саме до Хеллоуіну, тому тримайте. Сама в шоці. Жестяк. Чесно, воно так само страшно виглядає. Напевно, через камеру воно не так страшно виглядає. Боже, боже, я боюся цього торкатися, але ладно. Фу, що це таке? О, це павук. Воно гидотне на дотик також. Дивіться, як собі чуваки відпочивають. Мають курку гриль. Наш улюблений відділ боксиків. Дуже крутезні бокси. У нас є ось такі дві штуки. І зараз буду брати ще дві, напевно, буду брати такий, тому що все життя тепер в коробках і в боксах у нас. Дуже класні ось такі органайзери є, наприклад, на бісер, якщо я вернуся до вишивання. Ікону я вишивала, маю ще одну з собою, хочу ще з України одну замовити заготовку. Дуже класні ось такі різні бокси є. Органайзери всього на світі. І дуже нормальна ціна. Дивіться, отака дуже класна. Це теж все Action. Просто, я ж вам кажу, що тут є все. Бокси для їжі. Це я так ношу свій рюкзак, <laughs> зачепила його, щоб його ніхто не позичив у мене. Ось такі різні бокси для їжі є. Маленькі, великі. Ціни на пательні. Це така, типу, можна сказати, на яйця. Досить велика. Мені здається, що це оптимальні варіанти по 10 євро. Це зараз практично 400 гривень. Є і дешевші варіанти, просто це крутіше покриття. Пательні, також банячки. Ну, досить такий хеві, тяжкенький. Нормальний банячок, думаю, що нормальної якості. В принципі, тут все таке нормальної якості. Дуже гарні ці банячки. Форми для випікання. У мене немає духовки, що я наразі нічого не маю, що випікати. Таймери. Посуд, бокали. Тільки що, до речі, українців зустріла тут в екшені. Дивіться, які гарні бокали. В інстаграмі. Євро 49. Ну, класні тарілочки, до речі. Скляні, кольорові. Гарно виглядають. І теж дуже гарні. Зараз я вам покажу. Ну, це під різні джеми. 1 євро такі тарілки. Гляньте, яка вона гарна, ця тарілка. Кольорові. Це цукернички, я так розумію, але не дуже зручно, немає дирочки на те, щоб ложечку поставити.
Угу. Доступні ціни. 48 центів ось така тарілка коштує. Французький виробник. Чорна 99 центів. Це такий своєрідний декор для мене. Ну, але
Hey, kijk even voor de stoffen, goed?
5 євро. Така тарілка. Може, під свічку, не знаю. Дуже класні зруби.
Misschien kun je het kort bijhouden.
<laughs> Привіт! Гарний декор. Ой, а гляньте сюди. Це теж на свічки. Одним словом, тут просто рай. З декору. А свічок, скільки тут народ. 40 штук, 4 євро. Досить великі, ванільний смак. Дивіться. Це ж просто вау. Дуже гарно в декорі буде виглядати. Такі класні різні. Білий чай. Різні. Ну, тут свічок, ух ти. Дивіться, які класні свічки. Шикарно. Напевно, це відео з екшена, можливо, буде дуже довге. Я буду старатися максимально все зняти. Магазин просто гігантсько великий. Ой, дивіться, які гарні дифузори ванільні. Це такий солідний, гарний подарунок, виглядає дуже гарно. Класно. Які різні духи. Тут в цьому відео я передаю привіт своїй Валі, своїй подрузі. Вона дуже любить різного роду духи. Я розумію, що це духи для аромати для дому, але так як вона любить всі можливі аромати. Декор, штучні квіти. Такі гарні орхідейки. Красота. Такі скляні штуки можна на секонді купити взагалі по 50 центів. Тому я не бачу змісту тут таке купляти, ну, якщо ви тут живете. Ну, ми тут взагалі, в принципі, не можемо собі дозволити чогось такого купити, бо ми поки що тут тимчасово, але Пледики 7 євро. Ось це розмір. Такі є пледики. 140 на 180. Ціна. О, це дуже круті пледики. 23 євро. Це вже такий делюкс. Гарні, гарні. Все можливі на подушки. Наповнювачі, так? Чохли, точніше, а це самі подушки. Їх тут теж вибір шикарний. Які хочеш. Такі, такі. Ага, є, знаєте, ось це в мене у Львові лишилась така штука. На жаль, звичайно, що я їх з собою її сюди не взяла. Ось такі підставочки є. Можна задекорувати все, що хочеш. Увага, ще навіть не закінчився вересень, а Action вже готується до Нового року. Точніше, як готується, він вже готовий. Такі штучки. Такі класні. Клас. Скатертини. Формочки для випікання. Ой, Adventure календар. 13 євро. Клас. Дуже крута штука. Щоб ви розуміли, це ти собі кожен місяць відкриваєш, наскільки я розумію, щось нове, правильно? І витягуєш щось таке смачненьке або якусь іграшку. Ага, тут, я так розумію, різна догляд якийсь. Ось такі подарункові набори за 8 євро. На ялинку все, що хочеш. Відкриточки. Привіт! Підписуйся на мій канал. Тут буде багато цікавого про Нідерланди. Підписуйся, підписуйся на мій канал. Ви зрозуміли. Помічники Миколая. Ух, які ельфи. Величезні. Що такі штуки? Ой, це дуже класно. 30 євро. Christmas.
Подарунковий папір. Фейкові віночки, тому що не натуральні. Напевно, цього року це буде наша ялинка. <laughs> Якщо ще така. Ого, цілі світла тут, так бачите, серйозно вони підходять до світел. Можете собі зорієнтуватися по цінах. Світла, світла на ялиночку. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. What fun and if you're on a sing and again. Я б, певно, помилилася в якихось словах, і вимова в мене не супер шикарна, але це було щиро. А це вже зірка. Зірка так зірка. Ой, мені моя кума перед війною на моє день народження подарувала такого чувачка, набагато більшого. Але він також в Україні. Ух ти, клас, я дуже люблю такі речі. Це, напевно, включається, вона там щось рухається. Боже, це просто кайф для дітей. Гляньте. Це, напевно, вмикається так, і воно рухається, грає. Магія. Це точно магія. Ой, це космос. Дивіться, як класно. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Гарно, гарно, гарно. Які хочеш іграшки. По 2 євро, по 3 євро, по євро 50, по 1 євро. Їх тут дуже багато. Не зможу всі показати, але так хоча б трошки, щоб ви собі прицінилися. Ангелики. Дощики, скільки дощиків? По 1 євро, євро 20. Такі набори. Класні. Тут є все. Дуже гарні набори. Такі набори. 10.